Вітаю, шановне товариство! Мене звати Ірина Радченко, і сьогодні йтиметься про долю видатного політичного діяча, ізраїльської легенди та просто чарівної жінки Голди Меїр. А, власне, розпочнемо розгляд її біографії, але на початку надамо безпосередньо слово нашій героїні.
Shalom, Golda.
Thank you.
You're welcome.
Shalom. Shalom. Shalom to you. It is a beautiful word. It means hello and goodbye. But what it really means is peace. May peace be with you. Mister Macy, members of the faculty, distinguished guests, and children, very dear children. I have tried to think how to express my feelings on coming to my old school, where, as I look around, well, it is amazing. Nothing seems to have changed except me. What comes to my mind is the saying, an old Jewish saying by an ancient sage called Hillel. He said, if I am not for myself, then who will be for me? But if I am for myself only, then what am I? And if not now, when? These words have meant a great deal to me.
Отже, Голда народилася третього травня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року у Києві, на той момент частині Російської імперії, у багатодітній родині Моше та Блюми Маврович. Її батько був теслярем, а Голду назвали так на честь прабабусі по материнській лінії, відомої своєю міцною волею та впертістю, які передалися також і маленькій дівчинці. А на початку життя маленька Голда Стала свідком антисемітських настроїв, погромів у царській Росії. А цей образ в неї залишився на тривалий термін та сильно вплинув на хід її життя. А у тисяча дев'ятсот третьому році Голда разом з родиною переїхала до Пінська, де знаходився будинок її матері. А пізніше батько виїхав до Сполучених Штатів Америки, оселився в Мілуокі, штаті Вісконсин, а за декілька років уся родина вже переїхала, власне, до Сполучених Штатів Америки. А там Голда вступила до середньої школи Північного дивізіону на четвертій вулиці, наразі школа Голди Меїр. А вона вчилася і у Денвері, а, власне, де і зустріла Моріса Майерсона або Мейерсона, який захоплювався мистецтвом, музикою та захопився, власне, і самою Голдою. А закінчивши середню школу, дівчина відвідує, знову ж таки, вирішує продовжити свою педагогічну кар'єру, але приймає активну участь у різних рухах. Вона організовує марші, протести та приєднується до організації Поалей Ціон. А в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році батько Голди Моше стає американським громадянином. І згідно з чинним законодавством, діти, яким не виповнився у двадцять один рік, отримували громадянство за походженням. Отже, Голда стала американською громадянкою. І вже невдовзі вийшла заміж за Моріса Майерсона. А відразу після одруження, а, власне, Голда разом з чоловіком багато подорожували від партії, від руху Поалей Сіон, зокрема, були і в, в Чикаго, були і в Канаді, але вже невдовзі Голда а, захотіла поїхати саме до Палестини. Хоча цю ідею не дуже підтримував її чоловік, тим не менш він їй просто вступив в цьому питанні, і вони вже відправилися до а, Палестини. Це був доволі такий тривалий шлях, важка дорога, а, оскільки плили вони а, до Тель-Авіву через а, різні країни, і знову Голда відчувала себе такою іммігранткою, як і колись у дитинстві.
А там, у Палестині, Голду прийняли до кібуцу Мерхавії. А, власне, це була дійсно мрія дівчини. А, і хоча вона на той момент висловила своє бажання, що вона хоче залишитися у цьому кібуці до кінця свого життя, знову ж таки, чоловік не підтримував таких настроїв своєї дружини, і за декілька років вони виїхали з цього кібуцу а, до Тель-Авіву. Там а, народилася перша дитина, а, син Менахем, а невдовзі народилася і дочка Сара. А вже за декілька років Голда стала секретарем жіночої трудової ради за пропозиції Девіда Ремеза. Це була така і перша, але дуже відповідальна публічна посада. А була вона і одним із засновників МАПАЙ, трудової партії Ерец Ізраїль. А напередодні Другої світової війни у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Голду а, призвали як такою спостерігачкою з єврейського боку а, на міжнародну конференцію з питань біженців в Евіан-ле-Бен у Франції, а, яка справила на неї таке дійсно негативне враження, а, оскільки фактично не було представлено а, таких певних альтернатив для виїзду а, єврейського населення з країн Європи, саме таких безпечних місць для виїзду. А в тисяча дев'ятсот сороковому році а, Голда Меїр та фактично Моріс Майерсон, вони оголосили про розрив свого шлюбу, і Голда повністю занурилася до дійсно своєї кар'єри, до своєї такої політичної діяльності. Вона на той час була головою політичного департаменту Гістадруту та брала активну участь у проти обмежувальної політики Великої Британії щодо еміграції євреїв до Палестини. Після Другої світової війни, з листопада тисяча дев'ятсот сорок сьомого по травень тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Голда Меїр провела активні такі, вела активні такі перемовини з лідером арабського світу, зокрема з королем Трансйорданії Абдулою, у певних таких моментах, тобто Але всі ці зустрічі, на жаль, виявилися невдалими. І вже після оголошення незалежності держави Ізраїль чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року була оголошена війна з боку арабських країн, і в цій війні якраз король Абдулла зайняв якраз таку позицію, тобто антиізраїльську. А, власне, треба сказати, що в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, вже після тих подій, Голда Меїр прибула до Москви в якості першого міністру Ізраїлю. А, власне, треба сказати, що дійсно ті, ті події були досить цікавими та вагомими. А вона багато згадувала про ті, про той час перебування у Радянському Союзі у своїх мемуарах, у своїй автобіографії. А, зокрема, згадувала декілька зустрічів, зустрічей, і однією з них була зустріч з В'ячеславом Молотовим. А, а саме, а, власне, а, цитую, що коли я, тобто Голда пише, а я потиснула руку В'ячеславу, до мене підійшла його дружина Поліна. А, та вона промовила: мені дуже-дуже приємно, а, власне, зустрітися з вами. А, потім додала: я розмовляю на їдиш, чи знаєте ви це? А, я спитала, чи ви є єврейкою? А так, відповіла вона, а, на їдиш, я дочка єврейського народу. А Голда потім згадувала у мемуарах, що більше ніколи не бачила і не чула про місіс Молотову, тобто про Поліну Молотову. А через багато років Голда спитала у Генрі Шапіро, кореспондента United Press у Москві, що, що там стосовно пані Молотової, на що він відповів, що після спілкування з вами Поліна Молотова була заарештована. І не лише послідував арешт, але і чимало видавництв, театрів на їдиш в Москві на той момент були вже зачинені. Дійсно, присутність Голди Меїр у Москві саме як представника Ізраїлю, вона призвела до пожвавлення такої, нібито пожвавлення дійсно такого радянського антисемітизму. І дійсно на світлині можна побачити, який ефект мав приїзд Голди Меїр, як чекали її приїзду біля стін синагоги близько п'ятдесяти тисяч євреїв з хвилюванням та нетерпінням чекали на дійсно першу леді держави Ізраїль, яка приїхала до них з офіційним візитом. Власне, вже в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Голда Меїр стала міністром праці в першому кабінеті міністрів держави Ізраїль при прем'єр-міністрі Давіду, Давіді Бен-Гуріоні. Вона була, перебувала на цій посаді приблизно сім років, і цікаво, що згодом в своїй автобіографії назвала це найщасливішим періодом у своєму житті. Власне, у тисяча дев'ятсот шістдесятому році сталася відома подія, коли, власне, була проведена вдала операція Мосаду, ізраїльської розвідки з викраденням Адольфа Ейхмана на території Аргентини та перевезення до держави Ізраїль для подальшого судового процесу. У той момент Аргентина оскаржила до Ради безпеки ООН на те, що Ізраїль порушив свій суверенітет, захопив Адольфа Ейхмана на території. Голда звернулася до Ради безпеки ООН з дійсно потужною промовою і про Голокост, і про інші рішення, і Рада безпеки ООН після доповіді Голди вирішила, що вираження жалю з боку Ізраїлю достатньо і схвалює таку дійсно ідею притягнення розшукуваного такого нацистського діяча до суду. Бачимо, що дійсно протягом свого життя, протягом своєї успішної політичної кар'єри Голду Меїр визнали жінкою року. Таке поважне американське видавництво, як Time, обрало саме Голду Меїр жінкою року тисяча дев'ятсот п'ятдесят шість. Це був той рік, коли Голда стала міністром, власне, іноземних справ в державі Ізраїль, і саме за її спроби вирішити конфлікт, власне, Суецьку кризу, та, таку нібито знак такий пошани був, був відданий і цим американським видавництвом.
А вагомо, що вже в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Голда вже готова була дійсно піти з уряду, дійсно вона дещо устала, вона хотіла вже відійти від таких політичних справ, тому вона відхилила пропозицію тоді прем'єр-міністра Леві Ешкола стати віце-прем'єр-міністром. Але зрештою, вихід на пенсію Голди Меїр був недовгим, вона була генеральним секретарем партії Мапай. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році розпочалася шестиденна війна, і, на жаль, та війна зруйнувала ті відносини, які саме Голда Меїр почала складати з африканськими країнами та іншими країнами третього світу. Тобто така мирна дипломатія, вона була дещо зруйнована тою війною. А, власне, на тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році а, прем'єр-міністр Леві Ешкол помирає, і постало питання про нового очільника, про нового прем'єр-міністра. Чимало така певна сутичка точилася, хто займе цю посаду, чи Ігаль Алон, чи Моше Даян, але врешті-решт саме кандидатура Голди Меїр була підтримана більшістю голосів, і Голда фактично за декілька тижнів до свого сімдесят першого дня народження очолила Кабінет міністрів Ізраїлю. Вона залишалася на цій посаді трохи більше п'яти років. І дійсно, її перші роки її перебування на посаді відзначилися надзвичайно високими рейтингами схвалення, підтримки. Але в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році сталася страшна подія, відомий сумнозвісний такий терористичний акт, вбивство одинадцяти заручників, членів олімпійської команди держави Ізраїль у Мюнхені. Саме тоді, власне, відомо про рішення, непросте рішення, яке прийняла прем'єр-міністр Ізраїлю Голда Меїр стосовно того, що робити з винуватцями цієї трагедії, і порадившись з, власне, з іншими, вона прийняла рішення, відоме як «відправте наших хлопчиків», що означало фактично початок операції Мосаду під назвою «Гнів Божий».
І вже за певну кількість років було знищено майже усіх організаторів тої страшної трагедії. Відомо, що, власне, під час свого перебування на посаді прем'єр-міністра Голда чимало подорожувала до різних країн, зокрема до Сполучених Штатів Америки. І а, відомо, про, відомо є її зустріч дійсно з президентом Сполучених Штатів Америки Річардом Ніксоном та а, тодішнім радником з питань національної безпеки Генрі Кісінджером, а, з якими її також пов'язували дійсно такі цікаві відносини, відомі, а, дійсно а, такі зустрічі, які демонстрували а, такий а, гумор Голди Меїр. А, наприклад, Річард Ніксон а, прокоментував такий певний момент, що в Ізраїлі, в Сполучених Штатах Америки є єврейські міністри закордонних справ. Це Генрі Кісінджер та Абба Евен. А, на що Голда відповіла, що а, так, це дійсно, це справді так, але мій міністр розмовляє англійською, на відміну від вашого. Колись, колись Кісінджер сказав, що він спочатку американець, потім державний секретар, а лише потім тільки єврей, Голда відповіла йому, що це нормально, оскільки на івриті люди читають справа наліво. А, і ще під час переговорів у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, а, коли відбулися переговори між Ізраїлем та Єгиптом, Кісінджер сказав Голді Меїр, що коли я доїжджаю до Каїру, Садат а, обіймає мене та е, цілує. Але коли я приходжу сюди, повертаюся до США, всі нападають на мене. На що Голда відповіла, що я, якби я була єгиптянкою, я б також вас поцілувала. А дійсно, а, ці такі невеличкі а, історії, а, цитати Голди свідчать про такі важливі моменти, важливі дипломатичні аспекти її діяльності. Хоча, власне, в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Голду фактично Голда вимушена була піти у відставку, хоча були спроби знову ж таки сформувати уряд, але вона дійсно хотіла повернутися вже до своєї, до свого особистого життя.
хотіла такого більш такого більшого відпочинку від активної, такої бурхливої політичної діяльності. А відомо, що в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Голда видала свої мемуари, свою автобіографію під назвою «Моє життя». А в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році вона перебувала з таким приватним візитом у Сполучених Штатів Америки на виставі під назвою «Голда», яку поставив театр на Бродвеї. Хоча вона недостатньо була задоволена певними, певною грою актери, все ж таки перебування у США, перебування на виставі якось підняло такий певний дух цієї жінки. Але під час цього, цієї подорожі їй зателефонували з Єрусалиму та повідомили про дійсно історичний візит Анвара Садата, президента Єгипту. Тож Голда, можна сказати, по-, намагалася повернутися та де мала перемовини, власне, із Садатом, власне, такий неофіційного візиту. А вже в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році вже хвора Голда, в неї ще раніше знайшли таке онкологічне захворювання, її госпіталізували до відділення гематології у медичному центрі Хадаса в Єрусалимі, і невдовзі Голда Меїр впала в кому, та восьмого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року вона помирає. Похована вона на національному кладовищі на горі Герцля в Єрусалимі. Ліворуч на фото можна побачити її поховання. Є численні дані вшанування її пам'яті в різних країнах світу. Її ім'я носять вулиці в різних містах, меморіальні такі дошки встановлені у різних містах, і, зокрема, у місті Київ. На світлині можна побачити така дійсно меморіальна дошка на будинку навпроти Бесарабського ринку, яка була встановлена у дві тисячі чотирнадцятому році. А, власне, хотілося б а, навести де, ще декілька цитат а, цієї видатної жінки, цього політика, а, дійсно ізраїльської легенди, про що я сказала на початку нашого заняття.
А ось одна з таких її цитат. «Я переконана, що мир прийде до Ізраїлю та його сусідів, тому що десятки мільйонів арабів потребують миру так само, як і ми. Арабська мати, яка втрачає сина в бою, плаче так само гірко, як і будь-яка ізраїльська мати». А, і, мабуть, однією з найвідоміших а, цитат, яку приписують саме Голді Меїр, є наступна. А, сіонізм і песимізм – несумісні речі. Песимізм – це розкіш, яку єврей ніколи не зможе собі дозволити. І, власне, наостанок невеличкий фрагмент з фільму.
A lot of people said and wrote a lot of things about her, such as, the miracle of Golda was that she embodied the spirit of so many people, the hopes, fears, ideals, and stubbornness of Jews everywhere. But as usual, Golda said it better.
Why am I known? Because of my wisdom? My great achievements? No. I'm known because at the time of struggle for the Jewish people, I was one of a group that made it possible to have what we have, what we've been able to defend by the skin of our teeth. I did what I thought was right, and that's that. And after me, someone else will come, and I hope they'll do better.
Shalom, Golda.
Дуже дякую за увагу. Слідкуйте за нашими онлайн-заняттями на сайті Музею пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні, а також в сторінках в соціальних мережах. На все добре, шалом, бережіть себе.